Кожний приїзд предстоятеля нашої церкви на Буковину, а саме там і перебував блаженніший владика минулого тижня, справжнє свято для його земляків. Під час архіпастерського візиту до Чернівецької єпархії митрополит Онуфрій завітав і до Свято-Покровського жіночого монастиря села Молодія. Тут його блаженство освятив монастирський храм в ім'я великомученика Іоанна Сочавського, який вважається небесним покровителем Буковини. Після чину освячення у співслужінні архієреїв церкви першосвятитель звершив тут урочисту божественну літургію, яка зібрала не лише місцевих парафіян та насельниць обителі, а й численних гостей. Керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній мав зустріч з президентом Українського біблійного товариства Григорієм Комендантом. Найближчим часом товариство проведе восьму всеукраїнську звітно-виборчу конференцію, у якій братиме участь і Українська православна церква. Під час розмови високопреосвященний владика Антоній з приємністю відзначив заслуги Українського біблійного товариства у справі поширення Слова Божого в українському суспільстві.
Українське біблійне товариство є позаконфесійною організацією, яка займається розповсюдженням Слова Божого, друком та перекладом Біблії на українську мову. І Українська православна церква є членом і, більше того, однією з засновниць Українського біблійного товариства. І оскільки зараз найближчим часом буде ця конференція, звітня конференція, то Українська православна церква братиме там участь. Справа в тому, що зараз в наш час важливо також шукати більш моменти, які би об'єднували людей, а не ті, які би роз'єднували б. І тому священнослужителі УПЦ братимуть участь в цьому заході.
Минулого тижня Свята Церква вшановувала пам'ять благовірного князя Ігоря Чернігівського. З цієї нагоди в усіх храмах правились урочисті богослужіння. В Київському Свято-Введенському чоловічому монастирі святкову службу Божу очолював намісник обителі єпископ Фастівський Даміан. Прославляючи пам'ять благовірного князя Ігоря, який прийняв мученицьку смерть у далекому XII столітті, в пору міжусобиць, сьогодні варто нагадати про силу християнського духу цього страстотерпця.
В Києві він правив деякий час, а потім був іноком одного з київських монастирів, де й прийняв велику схіму. Сила духа була в нього дуже велика, і він усі ті подвиги, які колись робив тілесні, то він тепер все робив духовно. Дивлячись на князя Ігоря, врозумитися і переключитися більш на почитання Христа, спілкування з ним через Святу Церкву та через святі таїнства.
Під час богослужіння богомольці, прикладаючись до образу святого, просили благословення благовірного князя Ігоря, який хоч і недовго посідав київський престол та дбав про велич давньоруської держави.